Всім доброго дня! Маю у продажі свіжопригнану SKODA OCTAVIA TOUR. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнено, сертифіковано. Авто готове до реєстрації на нового власника. Це у нас 2009 рік. Експлуатація автомобіля з 2010 року. Двигун 1.6 МПІ, бензиновий двигун, звичайний атмосферний, механіка, п'ятиступка. Автомобіль в збереженому стані, дуже класний колір. В народі говорять сіра мишка, мокрий асфальт. По комплектації задній парктронік, також встановлений фаркоп, заводське тонування, дуже гарне тонування, дивіться. По кузову авто без корозії, без подряпин. Дивіться стан кузова. Пороги рівненькі, капот без сколів, лобове скло у нас оригінал. Гарна зимова гума. Замінено відбійники. Автомобіль технічно в гарному стані, ніде нічого не гупає, не стукає. Давайте заглянемо в багажник. Багажник практично новий, дивіться, все чистеньке, ціленьке, охайне, не затерте, не пошкоджене. Є така сітка, за потреби її можна скласти. Шторка працює. В комплекті маємо знак аварійної зупинки, аптечку, домкрат, ключ, повнорозмірне запасне колесо, абсолютно нове, жодного разу не використовувалось. І вогнегасник. Повністю весь комплект з автомобілем присутній. Кришка багажника не кручена. Пройоми все чудово. Є всі маркування. Кришка багажника без пошкоджень. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Салон в максимально збереженому стані. Сидіння чисті, цілі, килимки на місці. Стеля чиста, не провисша. Салон без пропалів, в салоні не курилося. Дивіться стан карт. Карти практично нові. Дивіться на цю ручку. По пластику все чудово. Пластик також, дивіться.
Дуже рідко трапляються автомобілі в такому стані. По комплектації маємо передні склопідйомники, регулювання, підігрів дзеркал, штатна магнитола, кондиціонер. Пробіг даного автомобіля 191 тисяча кілометрів. Давайте запустимо двигун. Автомобіль у нас холодний. Провіримо мультимедію.
І не через те, що ми отримуємо 465, не через те, що кожного потрібно було подивитись, зануритись більше, зрозуміти, а саме через неможливість обрати.
Мультимедіа працює. Кондиціонер працює.
І це було настільки сльози.
Компресор запускається.
Я бачила сльози у керівників великих бізнесу.
Пічка працює.
Вони могли захищати свою позицію, тому що
По кулісі все чудово. Парктронік спрацьовує.
25 років
Є в нас підігрів сидінь. Підігрів це у нас додатково встановлюється, це не штатний, але він працює.
Дуже багато, і вибір при всій повазі до Офісу і проекту «Ратуша»
Ось бачите. Механічний ручник, ручник працює. Стан ручки, дивіться.
суспільство і етичність, якою дівчина.
Структура керма. Кермо не шите, не фарбоване, структура не затерта. Помилок у нас немає. Двигун працює чітко. По панелі дивіться. Є в нас з автомобілем сервісна книга. Ось він код. Можете перевірити, пробіг фіксується по VIN-коду. Останній зафіксований пробіг це у нас 7 число, 10 місяць 24 року, пробіг 189 тисяч кілометрів. Також з автомобілем присутній тюф 06.02 24 року, 16:34, пробіг 183 тисячі кілометрів. Пробіг, друзі, 100% оригінал. Два ключі. Так виглядає салон, сидіння, карти. Давайте пройдемось по електриці. Склопідйомник працює. Регулювання дзеркал працює. З цієї сторони склопідйомник також працює. Мультимедіа працює. Всі ці жалюзі, сіточки. Все працює.
Дивіться стан сидіння. Сидіння не шите, повністю в оригіналі. Так виглядає сидіння на пробіг 190 тисяч кілометрів. Також по пластику дивіться, все в максимально збереженому стані. Лобове оригінал, капот без висічки. Протитуманні фари у нас в цій комплектації відсутні. Аварійка працює, ближній світлофар працює. Давайте увімкнемо дальнє. Габарити. Тут все працює. По електриці взагалі зауважень немає. Всі лампочки, все присутнє. Робота двигуна. Двигун щупа не сапунить. Кришечку притягує. Болти не кручені. Ще раз показую він код. Капот також не кручений. Передня планка 6 місяць, 9 рік. Це у нас клапан адсорбера, це його штатна робота, це не форсунки, не компенсатор, це так і має він працювати. Антифриз чистенький. Екологія на місці, ніде нічого не вирізалося, не перепрошивалося. Всі сервісні відмітки, бачите, все на місці. І, звичайно ж, показники фарби даного автомобіля: 103, 114, 105, 106. Ще раз показую стан капоту. Дивіться, жодного сколу немає. Далі йдемо. Крило 82, 105, по самій арці 100, низ крила 100, 109, 109, 110, 110, 109, 122, 113, 96, 102, 121, кришка багажника 84, 101, 101, 102, заднє ліве крило 89, 89, 110, 127. По арці, дивіться, 105, 114. Ще раз показую, що відбійники замінені, автомобіль обслужений. Йдемо далі: 107, 113, 113, 186. Бачите, коли є подвійний окрас, прилад показує синім таким кольором. Оця дверка у нас пробивається як подвійний окрас. Без шпаклівки, чисто косметика. Фарбувалося ще в Німеччині. Без прибора візуально не видно, зроблено професійно. Крило вже в оригіналі. Тобто по кузову маємо один фарбований елемент, це водійська дверка. Чисто косметика, показує 160-180 мікрон. Все решта, друзі, оригінал. Хто шукає максимально збережений стан автомобіля, це саме той варіант. SKODA OCTAVIA TOUR 9 року з двигуном 1.6 MPI. Екологія на місці. Вихлопна чистенька, сухенька, є фаркоп, досить непогана комплектація. Отже, друзі, кого цікавить, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на YouTube канал, на Telegram канал. В Телеграмі будуть виставлені додаткові фотографії, ціна та опис. Нашим підписникам діє максимальний торг. Всім гарного дня та мирного неба!